Командувача Сирського щодо розвитку ситуації в Курській, в Курському регіоні. Військова операція українських військових продовжується на цій території. Хочу нагадати, що ця операція триває вже понад сім місяців, і важливі завдання, військові завдання вже досягнуті нашими мужніми військовими. Теж хочу нагадати, що російська сторона внаслідок цієї операції вже втратила близько п'ятдесяти чотирьох тисяч своїх військових, з них, з них двадцять дві, близько двадцяти двох тисяч незворотні втрати для, для російської сторони. Тому, тому, ще раз повторюся, ця операція продовжується. Ви запитали щодо реакції російського президента Путіна на ті пропозиції, пропозиції американської сторони щодо перемир'я. Світ очікує, очікує чіткого підтвердження, тому що це теж тест на готовність до миру. І ми зараз бачимо з тих сигналів, які лунають з тієї сторони, що відбуваються знову ж таки певні маніпуляції. І ми бачимо, що саме Росія зацікавлена у продовженні цієї агресії, у продовженні війни. Україна сказала чітке так перемир'ю, і ми підтримали американську сторону в цьому питанні. Дякую.